Сьогодні про таке. Батіг без пряника. Зміна американської тактики спілкування з Путіним. Як США планують примусити Росію до миру. Блекаут і холод. Жахливі наслідки масованого російського обстрілу мирних українських міст і населених пунктів. Українська відповідь. Сили оборони вразили завод «Атлант Аеро», виробника дронів для армії окупантів. Нова війна? Яка вірогідність американського силового втручання в ситуацію в Ірані? Чи захищатиме Росія свого партнера та постачальника зброї? Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун, а це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Я хотів би розпочати з чогось приємного, але росіяни масово обстріляли мирні українські міста і населені пункти. Отже, почнемо з інформації про це. Росія вночі вдарила по критичній та житловій інфраструктурі Київщини. У кількох районах виникли пожежі, введено екстрені відключення світла. Критично важливі об'єкти області переведені на альтернативне живлення. Діють пункти незламності. З'явились моторошні кадри наслідків атаки на Харківщині. Окупанти вгатили по території поштового терміналу. На місці виникла сильна пожежа. Є загиблі і поранені. Тривають аварійно-рятувальні роботи. В Одесі через атаку РФ сильно пошкоджені два енергетичні об'єкти. Десятки тисяч родин наразі без світла. Всього окупанти запустили по Україні майже 300 ударних дронів, 18 балістичних ракет і 7 крилатих ракет. Знеструмлення зафіксовані у 7 областях. Це Київщина, Одещина, Харківщина, Дніпропетровщина, Донеччина, Чернігівщина і Запоріжжя. Аварійно-відновлювальні роботи проводяться там, де це дозволяє безпекова ситуація. Переносимося на Росію. У Таганрозі вночі було гучно. СБУ та ВМС атакували завод «Атлант Аеро», який виробляє дрони, зокрема «Молнія» й «Оріон». Також сили оборони вразили низку об'єктів загарбників на тимчасово окупованій частині Запорізької та Донецької областей. Вкотре бачимо, як Україна атакує абсолютно легітимні цілі. Натомість російські окупанти поводяться як терористи, але це тому, що вони терористами і є. Сили оборони України встановили контроль над будівлею міськради Куп'янська. Вони завершують звільнення міста від російських загарбників. Докладніше про ситуацію на полі бою в сюжеті.
У Ростовській області БПЛА атакували ГРЕС, яка вважається однією з найпотужніших електростанцій півдня РФ.
Это летит дрон. Вон там что-то горит.
За даними Міноборони Росії, в ніч на 12 січня сили ППО знищили 13 українських безпілотників. Українські розвідники повідомляють, що ЗСРФ вперше застосували п'яту модель «Герані» для атак по Україні.
Тут усовершенствованы тактико-технические характеристики, дальность поражения цели до 1000 километров, но основное — это боевая часть до 90 килограмм. Кроме этого, данный беспилотник может использовать ракеты класса воздух-воздух для поражения бортов военно-воздушных сил Украины. Вот это основная опасность данных беспилотников. Кроме того, он может запускаться с бортов ВКС Российской Федерации, в частности Су-25, для увеличения дальности поражения целей.
Ці персонажі навряд чи знають, хто такий Кобзон, але, безперечно, дуже скоро виступатимуть уже в нього на концерті. До того ж, не приховують цей факт і ті, хто їх туди відправляє.
<laughs> О, глянь, сколько одноразочек. Еще и поют. Радостные. <laughs> Ничего, сейчас на залив пойдут. По-другому запоют.
Не вдається росіянам сховати від українських захисників як боєкомплект, так і себе у сезонному камуфляжі. Знищуються окупанти на Куп'янському напрямку, проте, за даними аналітичного проекту Deep State, російські війська просунулися у Вовчанську Харківської області.
Оккупанты понимают стратегическое значение данных населенных пунктов. Это открывает дорогу на непосредственно Харьков. Это кратчайшее расстояние до областного центра. И задача оккупантов на данном направлении, как и на Запорожском, это попытаться выйти на расстояние огневого контроля с использованием ствольной артиллерии к областному центру.
Активізувалася армія ворога у Покровську Донецької області.
За последние сутки на Покровском направлении зафиксировано порядка 46 боестолкновений. Следует отметить, что российские оккупанты пытаются прорвать оборону наших защитников по нескольким направлениям одновременно. Тяжелые бои в районе Родинска. Оккупанты пытаются, кроме этого, наступать в районе Доброполья, Мирноград и бои непосредственно Покровске и Гришино.
«Орєшнік» постарів. Згідно з висновками українських експертів, на основі уламків російської ракети «Орєшнік», що атакувала Дніпро у 2024 році, найновіша російська розробка базується на застарілих технологіях.
Все утверждения российской стороны, что это очередной российская вундерваффа, не отвечает действительности. Но следует отметить, что тактико-технические характеристики «Орешника» – это поражение цели на расстоянии до 5500 километров. Это основная угроза не только для Украины, даже не столько для Украины, как для наших стратегических партнеров.
Возможность нанесения ударов по европейским государствам неоднократно озвучивалась на высшем политическом руководстве страны-оккупанта. То есть сам факт удара орешников даже без боевой части используется российской стороной как элемент информационно-политического и военного давления, в первую очередь на европейских партнеров.
Експерти зазначають, що в уламках «Орешника» були знайдені радянські лампи, а гіроскоп ще був актуальним за часів Юрія Гагаріна.
За минулу добу Росія втратила щонайменше 950 окупантів вбитими та пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 220 тисяч 950 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 3 російських танка, 7 бойових броньованих машин, 51 артилерійську систему і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. З'явилися подробиці української спецоперації по ураженню бурових платформ корпорації «Лукойл» в акваторії Каспійського моря. Знекровлення російської війни виходить на новий рівень. Деталі далі.
Тиск на Росію та знищення її енергетичного ресурсу виходить на новий рівень. Сили спеціальних операцій ЗСУ вразили три бурові установки корпорації «Лукойл» в акваторії Каспійського моря. Серед уражених цілей кригостійкі стаціонарні платформи імені Філановського, Корчагіна та імені Грайфера. Зазначені платформи використовують для забезпечення паливом армії противника.
Уважаемый Владимир Владимирович, месторождение Филановского введено в эксплуатацию.
Це був стратегічний удар. Військові знали, куди бити, адже це законні військові цілі, які забезпечують фінансування агресії проти України.
Для России настоящим позором является то, что она не способна защитить не только свой флот, военный флот, например, либо же коммерческие <clears throat> судна, например, в Черном море, но для нее становится позорным и то, что практически любая акватория моря на планете Земля и даже океаны по западном полушарии или на восточном полушарии, но для нее являются небезопасными. И Каспий – это как раз тот пример изолированного, ну не море, это на самом деле озеро, но тем не менее, изолированной акватории, которая, ну, не имеет никаких общих границ с Украиной, и тем не менее Украина имеет возможность воздействовать по России именно ударами по ее инфраструктуре, нефтедобывающей инфраструктуре.
Цей удар демонструє прагнення України порушити логістичні та енергетичні ланцюжки Росії, завдаючи ударів по об'єктах, пов'язаних із видобутком та переробкою ресурсів, що використовуються у війні. У Росії, яка начебто неймовірно багата на ресурси, зараз явні проблеми з переробкою нафти після ударів ЗСУ по НПЗ.
У них проблеми з бензином. Паливна криза торкнулася і військових, яким буквально мало видають бензин на фронт. А тепер ЗСУ вирішили створити проблему не лише з переробкою нафти, а й з її видобутком. А це дуже боляче для Росії.
Это все равно, что удары по российским НПЗ. Один удар не сильно повлиял, второй, третий, четвертый. И вот когда их уже было 10-15, и когда мощности российской нефтеперерабатывающей отрасли в европейской части страны снизились до 50%, это уже влияло. И точно так же и здесь мы говорим об одном из элементов нефтедобычи, но одном из наиболее уязвимых. По сравнению с сухопутными месторождениями, которые находятся на материковой части Российской Федерации, именно те объекты нефтедобычи, которые там размещены, их повредить несколько, не то чтобы сложнее, их сложнее ввести в постоянном состоянии вот этой необходимости проведения ремонтных работ, потому что ремонтные работы на материковой части всегда, на сухопутной части государства всегда проще осуществлять, нежели морская зона. Это куда более затратные и куда более долговременные процессы. А системные удары попросту не будут позволять восстанавливать эти нефтедобывающие вышки.
З Каспійського моря відбувається транспортування російської сирої нафти далі Чорним морем через термінали. Щодо нафтопродуктів, то вони перероблюються, а потім також транспортуються. Важливо зазначити, що раніше, у грудні 25-го року, ці бурові установки вже уражалися дронами СБУ. Тоді російська сторона не повідомляла про удар. Зараз, після повторного удару дронами ССО, Росія також поки що мовчить. Як раніше повідомляли в ГУРМО України, через українські удари Росія втратила 20% нафтопереробки, і цей показник може наблизитися до 60%. Тому, якщо продовжувати удари по Чорному, Каспійському та Балтійському морі, вдасться створити серйозні труднощі росіянам.
Я думаю, что Украина в целом в 2026 году будет значительно масштабировать удары по территории Российской Федерации, по ее тыловой зоне. Следовательно, и удары по объектам в Каспии, они будут происходить чаще и куда более серьезными последствиями. Поэтому я думаю, да, это будет выведено в системную работу, которая будет куда более масштабирована в течение этого года.
Велика наддержава втрачає все більше як фінансів, так і ресурсів в цій війні. Від Києва за 2-3 дні до блокування російських бурових установок. Раніше вони кричали, що у них буде легка проходка Україною. Тепер замовчують те, що найбільше і ядерна країна не може захистити свої об'єкти. Цікаво, чи такий був план Путіна?
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка. Просто зараз. Дякую. І слава Україні!
Схоже, Трамп вирішив змінити тактику спілкування з Путіним. Ну або давайте так скажу. Схоже, наразі Трамп вирішив змінити тактику спілкування з Путіним. Заохочення до миру не працює. Час перейти до примусу.
Ми наближаємося до фінальної стадії. Саме так сьогодні Володимир Зеленський описує стан мирного процесу. В інтерв'ю Bloomberg президент України заявив, що не проти того, щоб Європа розпочала переговори з Росією.
Я не проти того, щоб Європа вела переговори з Росією, особливо зараз, коли США чинять тиск, а Європа почала говорити про гарантії безпеки.
Тепер черга за Москвою. За словами голови Європейської комісії Урсули фон дер Ляйн, Росії належить довести, що вона справді зацікавлена в мирі. Київ та його союзники вже домовилися про мирний план із 20 пунктів. А головне – про чітко прописані гарантії безпеки, які набудуть чинності одразу після припинення вогню. Йдеться не про декларації, а про чітко прописані та надійні механізми безпеки, за якими стоїть Європа та Сполучені Штати. Основою цих гарантій стануть Збройні сили України, боєздатна армія з реальним бойовим досвідом. Завдання європейських партнерів – забезпечити її необхідним озброєнням і ресурсами. Другим елементом системи безпеки стане так звана коаліція охочих. До неї входять 35 держав, більшість країн ЄС, а також Канада, Велика Британія, Австралія, Нова Зеландія і Туреччина. І, звісно ж, Сполучені Штати Америки. Вашингтон буде залучений до моніторингу та перевірки дотримання домовленостей, а також до створення механізму страхувальної сітки на випадок спроб зірвати мирний процес.
Європейський Союз працює над планами забезпечення економічного процвітання України після припинення вогню, а ідеї будуть викладені в майбутньому документи про процвітання. Документ викладе заходи на короткострокову перспективу та протягом наступного десятиліття для стимулювання економіки України та підтримки її відновлення.
І схоже, що у путінської зграї залишається дедалі менше простору для маневру.
Российская Федерация, ведя войну, не добилась своих целей так, как она рассчитывала. А учитывая то, что помимо Украины целью является и разрушение единства Европы и Запада вообще, в определенном смысле и территориальные захваты, потому что, ну, поверить в то, что Путин, например, не хочет вернуть под власть России, например, страны Балтии, ну, это надо быть очень наивным человеком, тем более, когда они каждый раз рассказывают о том, что нет таких планов.
А поки що велика російська армія вперлася у потужний український кулак. Як пише The Wall Street Journal, за весь минулий рік окупанти захопили менш як 1% української території. За таких темпів РФ знадобиться ще щонайменше рік, щоб дійти до адміністративного кордону Донецької області, тієї самої, яку Путін вимагає від України як попередню умову для миру. Але значно болючішими для Кремля виявилися навіть не події на фронті, а те, що відбувається далеко за його межами.
Блискавичне захоплення американськими військовими венесуельського диктатора Ніколаса Мадуро та його дружини стало наочною демонстрацією того, як насправді виглядає ефективна військова операція.
Блискучий успіх американців, які показали на прикладі Венесуели, як насправді повинна виглядати спеціальна воєнна операція, ще більше деморалізує жителів Росії, як простих людей, так і еліту. Той факт, що Мадуро був важливим союзником Кремля, погіршив ситуацію.
Картину доповнюють інші принизливі епізоди, зокрема захоплення США нафтового танкера, який йшов у супроводі російського військово-морського флоту. Паралельно з цим ціна війни для Кремля продовжує стрімко зростати. Військові витрати РФ у 2025 році, за оцінками, сягнули 15,5 трильйона рублів, у 5 разів більше, ніж до повномасштабного вторгнення. І це без урахування витрат на утримання окупованих територій та виплати військовим. Водночас нафтогазові доходи в листопаді впали на 34% порівняно з попереднім роком. А щоб закрити рекордну бюджетну діру, влада з 1 січня підвищила ПДВ з 20 до 22%.
Просто денег нет сейчас.
Усе це безпосередньо б'є по пересічних росіянах. Вартість життя зростає. Інвестиції пригнічені високими відсотковими ставками, а громадська думка змінюється швидше, ніж встигає реагувати пропаганда. Якщо наприкінці 2024 року за продовження війни виступали 37% опитаних, то у 2025-му лише 25%. Натомість кількість тих, хто хоче початку мирних переговорів, за даними Левада-центру, зросла до 67%.
Дальше мы будем видеть продолжение замедления экономического роста в Российской Федерации, экономической динамики. И 2026 год имеет все, так сказать, предпосылки для того, чтобы стать годом либо депрессии, то есть когда экономика не растет и не падает, а это очень плохое состояние, прямо скажу. Гораздо лучше, когда есть какая-то определенность. Или мы, так сказать, будем даже наблюдать за какими-то определенными кризисными явлениями.
Невдоволення накопичується й серед еліт. Заморожені в європейських банках активи, неможливість розпоряджатися мільярдами та відсутність видимої перспективи виходу з війни підточують лояльність кремлівського оточення.
25-й год – это год поворота, так сказать, Российской Федерации вот в ту сторону, которую мы как наконец ждем. А 26-й год, первая половина года, это, собственно, высокая вероятность того, что страна как минимум вступит в депрессию.
І хоча російський диктатор і надалі здатний придушувати протести всередині країни, The Wall Street Journal підкреслює, продовжувати цю війну без підтримки еліт він не зможе. А якщо Сполучені Штати посилять військову допомогу Україні, особливо в частині захисту від ракет і дронів, тиск на Кремль може різко зрости. І тоді саме втома від війни на небажання перемоги може підштовхнути Путіна до переговорів. Щоправда, вже на умовах, які Україна зможе прийняти.
Трамп оголосив про введення мит у розмірі 25% щодо всіх країн, які співпрацюють з одним із головних російських партнерів та постачальників зброї – Іраном. Це може послабити Ісламську республіку, а слабший Тегеран – слабша і Москва. Є висока вірогідність, що економічним тиском все не обмежиться. Я б не виключав початку ще однієї війни, ну або принаймні військової операції. Я про американське силове втручання в ситуацію в Ірані. Питання, як Росія на це реагуватиме? Чи знову робитиме вигляд, що все йде за планом?
Іран у вогні, демонстранти не здаються, але й тиранію так легко не скинути. Поки ще офіційний Тегеран усіма силами намагається придушити повстання. Але не йдеться про компроміси чи переговори з мітингувальниками, які люблять диктатури. Проблеми вони вирішують репресіями. А державні ЗМІ висвітлюють масові акції в Ірані як напад терористів. Офіційно влада Ірану не повідомляла про кількість загиблих та затриманих, а відомості правозахисників різняться. За даними одних, йдеться про більш ніж 500 загиблих, у тому числі військовослужбовців та співробітників правоохоронних органів. Заарештовано орієнтовно 10 тисяч людей. Іранська правозахисна організація підтвердила вбивство щонайменше 192 протестувальників. Водночас журналістам BBC медики із двох лікарень повідомили, що лише за 2 дні до них було доставлено понад 100 тіл. Є інформація вже про кілька тисяч загиблих. Точних цифр ніхто назвати не може, зокрема тому, що інтернет в Ірані відключений.
Когда отключили интернет, это было в четверг вечером, уже стало очевидно, что власти сильно нервничают. До этого какое-то время, то есть они пытались выдерживать как бы такой не очень жесткий темп подавления, скажем так, да. Понятно, что это не очень жестко по меркам Исламской Республики, но тем не менее, как бы число жертв говорило, что их несколько меньше, чем на предыдущих протестах. Но как только отключили интернет, разумеется, появилась вероятность того, что будет происходить эскалация.
На допомогу мітингувальникам обіцяє прийти США. Трамп публічно попередив Іран, що Штати втрутяться, якщо режим аятол вдасться до смертельного насильства протестувальників. Сенатор-республіканець Ліндсі Грем взагалі публічно закликав американського президента до ліквідації верховного лідера країни аятоли Алі Хаменеї. За його словами, нинішній іранський режим є головним джерелом нестабільності на Ближньому Сході, а збереження влади аятол, на його думку, лише посилює кризу в регіоні.
He's the modern day Hitler.
Це Гітлер нашого часу. Це релігійний нацист, це жахлива людина, йому час піти геть. Народ хоче, аби він пішов.
Ось тільки Трамп не поспішає не те, що прислухатися до Грема, а й виконувати свої погрози. Західні ЗМІ повідомляють, що американський президент поки що лише вивчає низку варіантів військового втручання у ситуацію в Ірані у відповідь на жорстоке придушення протестів. Серед них як прямий військовий удар, так і альтернативні методи тиску, кібероперації та нові санкції. У відповідь на погрози з боку Трампа в Ірані заявили, що якщо Вашингтон нападе на Тегеран, то вони вдарять по Ізраїлю і всіх американських базах у регіоні.
Трамп, как я это себе представляю, вмешается в ситуацию в Иране военным путем только в одном случае, если он будет абсолютно уверен в успехе. Ему вот сейчас никакая такая затяжная, с непонятным результатом война не нужна совершенно точно. Он как раз-таки идет под знаменем миротворца, прекращает войны, а если он их устраивает, то это вот как в Венесуэле. 3 часа, да, захватили Мадуро, улетели, и все, и на этом все и закончилось. И он пойдет на это только в одном случае, зная совершенно точно, что она закончится для него явной и очевидной победой. Что он вкладывает в явную и очевидную победу, мы не знаем. И вполне возможно, что это отказ от ядерной программы, например. Или отказ от ядерной программы и программы баллистических ракет. Тоже вариант годится.
А що ж головний союзник Ірану – Росія? Ймовірна зміна влади в Тегерані зовсім не на руку Кремлю. Однак, як і з Сирією та Асадом, Путін офіційно спрямовувати військову підтримку швидше за все не збирається. Чого не скажеш про золото аятоли. Російські військово-транспортні літаки почали здійснювати часті рейси до Тегерану з початку масових протестів. ЗМІ не виключають, що вже розпочалося вивезення золота до РФ, а ще Кремль готує евакуацію верховного лідера з найближчими помічниками. Але це все ще залишається планом Б. Режим аятол сподівається придушити повстання. І хоч, на думку аналітиків, іранська диктатура ослаблена як ніколи, повалення режиму ще під питанням.
Если у восставших не появится оружие, а чтобы потом использовать это оружие нужна все-таки какая-то организация, то власть восстание задавит просто. Еще раз, судя по тому, что происходит, они пошли по пути 2019 года, вырубили связь. Дальше начинается кровавое подавление с использованием там любого оружия, в том числе могут артиллерию использовать, в конце концов, почему нет? Все равно никто ничего не скажет. Обратите внимание, что мировое сообщество вообще ничего не чешется, не шевелится. В ООН никто ни слова не говорит. Европа молчит, как воды в рот набрала. Люди не могут бесконечно ходить под пули и драться с силовиками, да, которые в них стреляют из автоматов там, или из винтовок, если не будет какой-то помощи или если у этих людей у самих не появится оружие.
Найімовірніше, все вирішиться найближчими тижнями, якщо не днями. Повалити режим аятоли, як наслідок позбавити Росію одного з ключових союзників, можливо, але іранцям потрібна підтримка.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!